Чому події в Сирії так важливі для України? Те, що падіння режиму Асада – це чергова поразка Росії, інтуїтивно зрозуміло багатьом. Але в чому саме полягає ця поразка і до чого вона призведе в майбутньому, варто розібратися детальніше. Отже, якщо хтось ще не зрозумів, то саме в Сирії відбулася одна із найважливіших і найуспішніших для Заходу воєн цього року. Це було майже як Київ за три дні. Жорстка поразка диктатури, яку підтримували Росія та Іран. Сирія має стратегічно важливе значення в близькосхідному регіоні. Знаєте чому? Тому що вона перекриває шлях, яким можна було б дуже зручно транспортувати газ із Катару до Європи. Це могло б позбавити Є С залежності від російського газу. Через Сирію вже планувалося будівництво газопроводу, але втрутилася Росія в союзі з Іраном та Хезболою, підтримала режим Асада і зупинила дії повстанців із Хаят Техрир. Пам'ятаєте, як загинув нещодавно президент Ірану? Чи зовсім недавню війну з Ізраїлю з Хезболою, яку теж сильно ослабили. Ну і, звісно ж, війна в Україні, яка суттєво ослабила Росію. І ось кінцевий результат – Сирія. Таким чином, відбулося надзвичайно важливе просування прозахідних сил на Близькому Сході і фактичне встановлення контролю Заходу над усім регіоном. У найближчий рік можна очікувати, що повстанські сили швидко створять лояльний до Заходу уряд і розпочнеться робота над будівництвом газопроводу із Катару через Сирію до сховищ в Туреччині і е, звідки піде газ до Європи. Такий розвиток подій міг би економічно зупинити потенційний напад Росії на Європу. Адже відмова від російського газу практично позбавить російську економіку життєвих сил. Знекровлена війною в Україні, Росія просто не зможе масово виготовляти та накопичувати зброю, і її ресурсів вже не вистачить для війни. Однак я думаю, що наявність ядерної зброї та людський фактор все ж таки можуть вплинути на подальший перебіг подій.
Що стосується Туреччини та диктатора Ердогана, як Путін намагається підгодувати своїх засланих козачків типу Фіцо та Орбана, так і Ердоган, співпрацюючи з Росією, є козачком серед диктаторів. Попри свою колишню автономність, поділ світу на дві полярності змусить і його зробити вибір. При цьому я впевнений, що вибір буде на користь Заходу. Після остаточної поразки Росії Ердоган, ймовірно, мирно передасть владу новому прозахідному уряду. Після цього їхнє просування до Є С зрушиться з мертвої диктаторської точки. Сховища Туреччини не безкінечні. І якщо зараз вони приймають азербайджанський та російський газ, то легко замінять російський на катарський. І я б сказав, що це стане початком кінця Росії. У такому разі заморожування війни в Україні виглядає досить розумним кроком. Залишиться лише дочекатися і повернути Україні всі її території з репараціями, наприклад, у вигляді ем, Кубані. Чутки про припинення війни без повернення всіх територій прямо зараз викликають у деяких питання: невже ця війна була марною? Звісно, ні. Західна цивілізація стала сильнішою і розширилася на всіх фронтах. Фінляндія, Швеція, Балкани, тепер ще і Сирія. Тобто весь Близький Схід, що не залишає шансів ні Ірану, ні Росії. Подальші дії на Кавказі, в Грузії, Абхазії та Чечні перекриють шлях поставок із Азії через Казахстан. Іншими словами, саме в Сирії зараз був завданий суттєвий удар по Росії, який призведе до її поразки в майбутньому. При цьому я впевнений, що Путін вже не зможе зупинитися і спробує досягти поставлених цілей будь-якою ціною. Це і є людський фактор старого диктатора, який вирішив зруйнувати світ. Ймовірно, за допомогою вже накопичених у Білорусі ресурсів, він все одно завдасть удару по НАТО. І після цього його буде розбито. Після поразки Росії в перспективі кількох років я бачу жорстке загострення протистояння на азійських кордонах.
Думаю, що Китай скине маску і перейде до агресивної політики вигнання західної системи з азійського регіону. Таким чином, слід очікувати низку нових воєн між Південною, наприклад, та Північною Кореєю, Китаєм та Тайванем, Японією, В'єтнамом, але це вже зовсім не скоро.